Терміново у центрі Одеси пролунали вибухи. Сталося це близько 17:00 на вулиці Прохорівській. Так пишуть місцеві телеграм-канали. За їхніми даними, невідомий підірвав гранату при затриманні. Давайте подивимось, що відбувається у місті.
Еду с центра. Куча мусоров, короче, скорых, одна за одной, перекрыли дорогу. Уже одна уехала, вторая приехала. Штук 10 машин полиции там, короче. Взорвалось, что-то взорвалось. Газ, походу, рванул или что, я не знаю. Пожарки вон. Вот, и посмотри, сколько их едет.
Дороги перекриті, на вулиці багато поліції та швидких. Повідомляється, що є постраждалі. Ось що кажуть очевидці. Цитую далі. Що це було, не знаю, але приїхало багато поліції та швидких. Бачив щонайменше трьох лежачих на землі після вибуху, у тому числі двох поліцейських. Кінець цитати. Друзі, ми чекаємо на офіційну інформацію і одразу вам повідомимо про це. Все, що потрібно зробити, підписатися на «Фабрику новин» і стежити за розвитком подій разом. Мене звати Юрій Бібік. До зустрічі.